Всім доброго ранку. Поки у нас така погода не для збирання кукурузи. Ви бачите, вчора пройшов дощик ночі. Днем воно трошки підсушило, десять міліметрів випало. Днем трошки просушило. Сьогодні така роса, бачу, впала, тумани трохи були. Кукурудзу точно брати не будемо, а вирішили рихленням зайнятися. Бо у нас в цьому році щось дуже багато оранки, рихлення сто шістдесят гектарів. Для нас це трошки такий рекорд. Як і по кількості взагалі рихлення, ну, я маю оранки, як і по зараз треба зробити. Обично ми так розкидали на сто двадцять гектарів було, там до ста двадцяти гектарів оранки всього за рік. А це в цьому році сто шістдесят, і плюс ми так літом старалися трошки виорати, там шістдесят-сорок гектарів виорати, як погода давала, і потім на осінь. А це, бачите, все, літом нічого не робили, бо засуха була, ні плуги навіть не пробували. А зараз дощки, дощики пройшли, будемо пробувати, не знаю, чи вийде. Правда, мені кажеться, трошки болото, але діло йде до зими, а не до літа, тому як є нагода, чого не спробувати. Будемо рихлити по пшенички, будемо рихлити під кукуру-, кукурудзу планували, але ну, зараз все розповім. Можливо, будемо відмовлятися від кукурудзи. Тому зараз заводимо і погнали на поле на траві. Вчора трошки по городі попробували, чіпили його, потягали, навігацію виставив, проходи. Е, в-, ну, вроді як нормально, там між проходами щось п'ятдесят сантиметрів. Получається, між крайніми лапами два десять. Хоча він заявлений два п'ятдесят. Ну, трошки теж у них хитрять. Мається на увазі, мабуть, що ця лапа трохи перекриває, та перекриває і два п'ятдесят. Ну, як на мене таке, трошки не зовсім чесно, ну це таке. Поставили глибину тридцять п'ять, більше нема смисла, хоч і земля, мені кажеться, мокра піде більше. Хоча б тридцять п'ять зірвати, бо ми так глибоко точно не орали, до тридцяти максимум, двадцять сім тридцять. Тому тридцять п'ять, щоб зірвати в цьому році, було взагалі отлично. У нас в планах було як? Всю пшеницю, яку ми зібрали літом, це вісімдесят гектарів, залишили, зарихлити під кукурудзу посіяти. Це вісімдесят гектарів повинно бути в наступному році кукурудзи. Але, коротше, вбрали ми в цьому році десь, ну, одне поле, поки що врожайність десь в районі сорока центнерів вийшло. Для нас це, в принципі, стабільно, сорок-п'ятдесят центнерів, мало тридцять, тобто це не рекорд, але і не мінімум, тобто нормальний врожай для нашого регіону тут. Е, але вол-, кукурудза волога вийшла вісімнадцять чотири. Коротше, завезли ми в перший день вісімдесят сім тонн на елеватор, бо себе не хранимо, плюс волога. Е, зіб-, зняли вони шість тонн на усушку, забрали це раз. І шістдесят сім тисяч, е, услуги, хранення, прийомка, ну, хранення, прийомка і саме головне це усушка. Там теж велика, чотириста п'ятдесят гривень чи чотириста з чим-то гривень тонна процент за сушіння.
Коротше, порахували, тоді виходить кукурудза тридцять з чим-то, тридцять центнерів чистими, ну, приблизно плюс-мінус. Думаю, нащо її сіяти? Це раз, а во-вторых, кабани вибивають її, вона не роде. І третій момент — це кукурудза, яку береш пізно, і зараз її виорати, це така проблема. Не знаю, як у деякі там регіони, бачу, так гарно ореться, все воно перекидається. Ні, у нас це зараз почне ліпити той плуг. Земля як пластилін, воно до плугів ліпе, забиває, коротше, не годиться. Це я, звісно, не пробував, але я знаю по тим рокам, не дуже. І ми подумали, а на що нам ці проблеми? Куча проблем, врожайності немає. Для сівозміни, да, трошки краще, але ну, якби теж так не дуже воно вигодно. Коротше, посіємо, мабуть, із вісімдесяти гектарів тільки двадцять, трошки там сіяти, бо жатка є, і, ну і так там все-таки наблюдати. Може, якийсь рік щось поміняється, кукурудза буде гарно родити, може буде сухіша. Ну, поки така волога, ну, смисла взагалі немає її. Тому якось так ми переіграли. Тому зараз їду, буду рихлити і, мабуть, по рихленню попробуємо посіяти такий соняшник. Вместо кукурудзи посіємо соняшник часть, а всю кукурудзу будемо е- орати. Попробую, звісно, тако трошки пройтись рихленням, хоча б для відео, для себе. Но мені кажеться, дуже багато де пожнивних остатків зверху. І потім як воно та сіялка буде наша сіяти, бо у нас, щоб була дискова, може ще красно посіяти. А у нас У П С-ка анкерна, ну вона не дуже. В общем, не пішов агрегат. Ну, перших сиро, лапи йдуть нормально, каток забиває. А в той момент ще я знайшов е, заводський, коротше, зборка така в них. Оцей, отут сварка. І стоїть пластинка, не знаю навіщо ось вона, бачите, ця пластинка, я вже пробую відкрутити. Ну і вона просто впирається в сварку. І все. І він просто не крутиться, не вклине, і він ніяк не йде. Передній ще більш-менш там воно проходить. Ну, не знаю, видно, не видно на камеру. Там такі просто напливи сварки, і воно тремних, і затормажує його. Я пробував зняти цю пластинку, але вона не витягається. Треба знімати повністю каток, щоб достати ту пластинку. В полі, звісно, я це сам не зроблю. Ніяк. Тому, тому. Їхати додому, на цьому все. Пробував і назад його трошки, щоб розклеїло. Ну, понятно, що трошки сиро, це одне діло. Ну, друге діло, він просто впирається. Може, він так би собі котився, ще десь більш-менш, але він ніяк не йде. Його впирає і все. Ось. О. І все, він так. Став. І клине та пластинка, да, все воно тут.
Ну і навіть почало трохи вигризати, бо об тіло. Ну, каток треба знімати, знімати ту пластинку, не знаю, на що вони її поставили. І де той зборщик був, який збирав. Ну, коротше, такі, ну і понятно, що мокро, мокро, треба ще чекати. Трошки щось бачу. Думаю, хто ж так убирав? Потері такі, то спомниш, це я думаю, та ні, це нормально. Це не страшно. Де толочив краєм, то ячмінь теж йшов. Бо це точно не за слідом. Так же ж. Це оприскуватель йшов. Ні, це край жатки, який толочить. Ну, це він і тут потері зробив ячменя. На пшениці такого не так видно. Тільки за комбайн. А тут, бачите, є. Ну це виправимо наступний рік. А це ще покажу, це як їхав тільки в ту сторону, думаю, кину по кукурудзі, пройдусь метрів сто. Подивлюся, як взагалі чи буде робити і який фон буде лишати. Ну, ось такий фон. Ну, це якраз по краю, тут трошки затвердо, ви бачите, які такі брили вириває. Але ну я не знаю як. Ну, вроді воно виходить, да, якщо так зрівнювати, що було, що стало, трошки краще, але ну, я не знаю, як я такого лишати. Чи посів потім поескав таке. Понятно, культиватором. Культиватор то точно розтягне не буде забивати. Бо він там п'ятилаповий, я думаю, до весни воно трошки перегниє, щось цей, розвіється за зиму. Але як таке всіяти, чи можна? Що ви скажете? Хтось так робив? Кукурудзу рихлити і зразу сіяти по ній. Соняшник потім. Ну і наша кукуруза залишилась. Кукурузка. Отут ще дивлюсь, більш-менш такого качаник зверху, бо там це поле. Качани були десь. З кабіни, кажеться, тако висіли. І він не може взяти, багато кидає. Тут трошки повище качани. Ну, качаники такі, бачите, вже всі опущені вниз. Невеличкі. І розкладка. Ну ладно, це щось затолочило. Щось поїхав. Ну, а так, що дивитися, то там два при місці, там щось таке. Ну, це більш-менш нормальне розстояння, щоб таке було. Тут, тут, тут нормально, тут нема кукурузки, тут вже кинула ближче. Там теж. Ну, коротше, тут взагалі три щось місці кинула. Ладно, тут може щось вирило, тут немає. Тут теж, ну бачите, як вона. Чи саме сіяти не годні. А це все врожай теж. Бо щоб тут була кукурузка одна. Тут не дві при місці, а трошки нормально. Тут щось теж дуже густо накинуло, де й качаник не витягнув. Що воно чуть вище коліна.
Ой, ну болото, болото воно ще мокро. Це мали поле ми убрати, е, задіскувати і посіяти пшеницю. Трошки була більше у нас пшениці, але, але не встигли. І вже точно вже, вже кукурудзу сто відсотків дискуватися не буде. Та й поки ми її вберемо, поки задискується, це вже все. А так комбайн хорошо, бачите, вимолачує нормально, качаники цілі. Якби з цим проблем взагалі немає. Оце щось я не знаю, що так. Чи на рядок я сходив, що бачите, наверно, на рядок сходив. Бо що по краю зайшов раз, а там край відтолочили були, і рядка. Зайшов нормально рядки. Потім бачу, рядок появився, значить раз втік. І, мабуть, це на цей моменті переході трошки, бо далі вже нормально. Коротше, їдемо додому. Їдемо додому, розстроєні. Написав на завод, хай приїжджає, сервіс запускаю його, приїжджає, знімає каток. Тут нам там на виставці казав, що без проблем, може приїхати, запустити, зібрати каток нам. Ну, це все було розібране. Ну, побачимо. Приїдуть, не приїдуть. Устранять, ну як все устранять, там пиляти треба все. Та й так. Ну, нагорнуло добренько так було. Блін, ну і сировато трохи. Чекаємо погоди, розбираємо каток. Йдемо пробувати.